Хей, я.
Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders.
Тепер ми, напевно, нарешті почнемо досліджувати якісь моди, а то ми то будуємо, то чистимо данжі.
Мгм.
І у нас є тут ось ці скрижалі з самого верху справа.
Мгм.
Їх є цілих 5. І з них можна робити, як я розумію, карти, щось таке.
Мгм.
Зараз ми почнемо це досліджувати. Значить, пишемо собачка Алекс.
Що, а що за карта?
Це карти до різних печерних данжів. Навіть не данжів, я думаю, це аж біоми. І нам треба цей столик, але столик не крафтиться, тобто нам треба його знайти в шахті. Ось, давай йдемо тоді до шахти. Ну, це буде довго. Погнали. Так, напевно, треба поворот зробити.
Мгм.
Опа, вважай, знизу. Так, ну це виглядає як Unique Biomes, насправді.
Що там? У, скло.
Угу, цікаво, що буде.
У мене є мотичка.
А чекай, що я боюся. Я можу просто впасти, правильно?
<laughs> Ти не з тих простих, знаєш.
Доброго дня.
<chuckles>
Що це цікаво? Єма тут стіна? Слухай, так це ж цей. Це ж не біом, це ж з нижніх оцих, пам'ятаєш, бочки тут. Ох, я все зірвав, все зірвав. Я все зірвав, я все зірвав. Ой, пастка мене, звісно, зловила. Я не знав про пастку.
А, вау, як же це виглядає! Ти ж бачиш, це голова і типа той воїн.
Жорстко. Та, я дивився на неї, як вона зривалась. Ням. Вниз ще йде.
Вау.
Диви. О, бос! Єма, тут бос знизу.
О, реально. Такий звук. Ти боса активував.
Слухай, це катаклізм. Це катаклізм.
Ага, у нього 3 етапи.
У нього 3 етапи, і це, типу, один з цих 5 найжорстчих босів в нашій збірці.
Ага.
Тому треба звалювати в сторону від нього, а не до нього. <laughs> Це да.
Поняв. Біжимо звідси.
Погнали. Ну дивись, по факту ми...
М. О, домик, домик.
Домік? О, як швидко, супер. І в нас є книжечка. Ого. Тут пише. Давай я прочитаю, напевно, чи як.
Щось так робить.
Значить, печерний компендій.
Мгм.
Під поверхнею верхнього світу лежить багато унікальних печерних біомів, які є рідкісними в природі. Ці печерні біоми розшукують не лише через їх новизну, але й через різний потужний легендарний уміст кожної з них. З цих біомів відомо про існування 5. У нас всі закриті. Щоб дізнатися більше про кожну з цих печер, шукайте підземну хижу, якій ми зараз є. Окрім звичайної здобичі, підземні хижі мають печерну скрижаль. Печерні скрижалі можна розмістити разом із папером у столі спелеолога, ще одній унікальній знахідці в хижі. Тоді можна приступати до перекладу печерної скрижалі. Хоч столик.
Ну.
В тебе є скрижаль. В тебе появляється така, типу, як зачарування.
Мгм.
Потім ти даєш папір, бачиш?
Мгм.
І там пише: оберіть слово, щоб спробувати вгадати.
Поняв.
Просто клікаєш зверху.
Ну, на слово якесь сіре.
На що?
І тобі лінза почне світитись, бачиш? Перетніть цю лінзу над здогадкою, щоб розкрити її значення. От я навожу, і в мене пише ліф. Лік. Ага, дивися. І тепер ми використовуємо літери з неправильних здогадок, щоб скласти це слово, яке нам треба.
Мгм.
У мене, наприклад, А.
А, ніфіга собі.
Бачиш, я знаю букву А. Тепер мені треба букву... Яку мені треба наступну букву? Х або З. Я, наприклад, вибираю оце і навожу, і бачу. Я вгадав букву ніяку. Просто я бачу, у мене, наприклад, смайлик, він завжди У виділяє. Тобто смайлик — це У, смайлик боковий — це Л. Я знайшов, до речі. Я думаю, це оце слово. Я вгадав. О, тут наступне, треба 3 рази. Єма. Ух.
Мгм.
Ух. Ри — це крапочки. Ох, блін. Оце ще може бути.
Там є І.
Рот було з самого початку, капець. Пробуй ще раз, все заново. Це було такий чувачок, та?
Печерний рукопис.
Не то.
Я зробив все з першого разу, крім першого разу.
Ніфіга собі. Ти машина.
Ну.
Ні, я поламав і багато чого нажимав. Далі ми запихаємо цю штуку і обвиваємо її. Але я ще хочу знайти, що там пише в самому рукописі. Ой.
Ти актував її?
Я правою клавішу нажав, і щось, коротше, сталося. А що сталося? Це питання. В тебе є книжка? А, ось, мені відкрилися в книжці оці токсичні печери. В тебе зараз відкрита вона?
А ну покажи.
Нижнє, саме нижнє.
Ні.
Давай я прочитаю.
Давай.
Токсичні печери. Ого! Пише вступ. І далі щось знаки питання. <laughs> Давай вступ. Вступ. Токсичні печери – це величезні підземні пустки, які виникли через надмірну наукову пихатість у давні часи. Все, що залишилося від неї, це надзвичайно вороже середовище, де мешкають не менш небезпечні загрози та монстри. Відкриті простори токсичних печер розділяють великі ями, повні кислоти, небезпечної рідини, здатної роз'їдати обладунки будь-кого, хто в неї потрапляє. Опромінення – це неприємний ефект, який зупиняє всі природні процеси зцілення, поки він активний. Більш високі рівні цього ефекту завдають шкоди з постійним зростанням, що робить його смертельним вироком, якщо не вжити швидких заходів. Вау, тобто ми не зможемо хилятися навіть, що з цим ефектом.
Ого. Ого.
Ну дивись, там ще можна прочитати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 скрижалів. Робимо.
Мгм.
Все, я все відгадав, але єдине, що я би хотів добити до кінця всю штуку, а в нас виходить, не хватає кожному.
Мгм.
Тому треба цей. Напевно, буде.
Ти всі зробив 5?
А, прикинь, не треба багато.
Чи 6, 6, 6?
Карта скрафчена.
Подорож починається. А, ти типа собі зробив теж книжку.
Ну так, щоб ми мали двоє. Можеш просто показувати в себе, якщо.
А ти вступ ти прочитав, та?
Та.
То зараз ресурси. Ну давай.
Шлакоблоки можна виготовити з бетону або ж знайти в залишках, розкиданих по токсичних печерах. З них можна робити різні декоративні блоки чи жбурнути, щоб розбити будь-який слабкий блок. Ого! Ого, це цікава штукенція. Типу на скло кидаєш і воно б'є скло. Що, йдемо далі. Приладдя.
Добренько.
Різноманітні ресурси токсичних печер можна об'єднати в полімерну пластину високостійкий матеріал. З цих пластин можна змайструвати захисні обладунки, які зменшують шкоду та вплив опромінення з кислотою. Залишки також можна використати для створення компонента ядерної печі. От і маємо ядерну піч.
О.
Таку треба штуку буде поставити, але не вдома. <laughs> Щоб зібрати.
<laughs>
Взагалі в ад краще піти, то.
Ще нечайно взірветься.
<clears throat> Краще в ад піти і там поставити, там де шкода.
<chuckles> Та-та-та.
Щоб зібрати ядерну піч, розмістіть 8 компонентів у формі куба. Ядерні печі можуть виплавити все, що може плавильне. У 5 разів швидше. Замість вугілля вони використовуватимуть уранові стрижні, який може виплавити цілий стіс предметів. Найнебезпечніше використання ресурсів токсичних печер – це ядерна бомба. Ця потужна зброя створить справжній потужний вибух, який зруйнує майже всі блоки в прилеглій області, <laughs> а також завдасть тисячі пошкоджень і призведе до опромінення третього.
Наші комп'ютери. <chuckles>
Таке руйнування може бути причинено виникненням самих печер. Причиною виникнення самих печер. Ніфіга собі. Вау, це ми, звісно, зайшли в домік. Це вже ніч на дворі.
А ми не забираємо той от?
<laughs> А, забираємо, звичайно, бери.
Ага. Що тепер? Просто відкрити її, да?
Та, давай на що 3.
Раз, два, три. Я не можу.
<laughs> Ну кинь мені. Я думаю, а що там такого було складного?
Да.
А, от, інтелект 20.
На.
Ага, то нам треба йти ось туди. Погнали. Ого, це тарантул? Що це? King Crab. Йома, ну ти помреш, King Crab, слухай. Його нічого не випало. Тільки дивись, є один моментик. Один моментик є. Ми дуже легко можемо там вмерти. Прям, ну, come on, дуже легко.
Я думаю, ми зразу вмрем. Типа, там же ж вони токсичні, ми навіть не зайти не зможемо.
Від отруєння. Ну, погнали вмирати. Отут диви вхід до нашої смерті.
Ого.
О, окей, я вроді ще тут не вмираю. Що це таке? Ти бачиш це? Чи я один це бачу? Щось дуже темно. Ні, це не скалк, це дракон. Єма, це п'ятий дракон.
Тікай.
Я тікаю. Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю звідти.
Тікай, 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 тікай звідти, тікай, тікай.
Тільки проблема в тому, що ми типа тут, но тут немає нічого. Я не розумію, щось тут нічого нема.
Ха.
Де ці токсичні печери? Нас обманюнькують.
Може, нам говорять, де вони можуть бути в межах? У мене воно приблизилось. У мене тепер пише токсичні печери, пустеля, сухий чагарник, дощовий ліс і пустеля юки.
О, прикольно.
От я тобі карту.
Ага. Але чекайте, це взагалі туди. Ну таке ніби воно переспавнилось.
Угу. Дивно. Ну, дивись, на моїй карті пише, що ми не на токсичних печерах.
Добре, добре, давай, погнали.
Що ми десь збоку стоїмо.
Мені підходить.
Тому треба глянути, що там.
Біжу. Драконячий череп.
Заходіть. О, щось робить. Тут щось відкрилось, по-любому. Щось десь відкрилося.
Я теж нажав щось.
Так.
А отут, в центрі. Ми, типу, активували то, то і то. Ми все активували, виходить. Тут активовано. Там активовано.
О, є, ходи сюди, ходи сюди.
О, взірвалося, типу. А, і ззаді, дивись, щось є. Левіатан Блейд. Меч Левіафана. Ого, це дуже темно. Що це? Пустирь.
Угу.
Ого, що це за біом? Таке ніби тут вимерло все нафіг.
Хм.
А, так я тут! Я на місці.
О, там дракон летить. На мене причому. Я біжу до тебе.
Ой, я вже в токсичних печерах.
<laughs>
Ой, чи просто вниз береш і копаєш швиденько. Бачиш, зверху якась руда є.
Цікаво, чи можна зібрати в якусь бутилочку.
Бачиш, зверху якісь два види є.
Мгм.
Кіт! Я хочу радіоактивного кота собі.
Де?
Вось!
<chuckles>
Вось! Вось там, вот.
<gasps> Реально. Ну дивись, поки мене не б'є.
Я перше руду треба зібрати оцю.
О, вона падає. Це прикольно.
Та-да. О, я все, я радіоактивний. Опромінювання хвилина 28.
Я поки що ні.
А я її підняв, напевно.
А, ні, чекай, я та. Опромінення, та, хвилину. Хвилину 20.
О, диви, там ще щось є цікаве. А, так ось воно і є, оця штука. У мене знову промінення.
Чекай, де ти є?
Ого, воно прям зламалося.
А, от. А, то щось інше.
Це треба прям лопатою.
Що це таке?
У тебе є лопата, копай.
Так. Добре.
Тільки акуратно, бо можна впасти там в озеро. Чекай, воно не випадає. Чи випадає? Випадає, добре.
Випадає, випадає.
Ось, із цих неочищених відходів можна зробити якраз токсична паста. Із токсичної пасти можна зробити сірчаний пил, залізний слиток і пляшка радону. Треба пляшки накрафтити, треба скло. Так, я щось не поняв, як я це маю назбирати, тут вода по тому йде.
А я не можу назбирати просто в склянку. Типу я поставив склянку.
Угу. А, радіація — це оця штука, напевно, що випаряється. Або що?
Давай попробуємо.
Але як її зібрати?
Не знаю, просто попробую. Так, поверху. О, дійсно, аномальна активність. Тримай. Ще треба сірчаний пил. Ось він. Бачиш? Жовтий.
Ага.
Ось, тут такі, бачиш?
Ну да.
Ого, там ще якась штука, бачиш?
<chuckles>
Там прям дальше. Давай туди. Тут є оці штуки, я все-таки її зламаю одну. Надіюсь, я не взірвусь. Як же я надіюсь, що я не взірвусь? Я зламав, вроді все добре.
Ага. <gasps> Глянь, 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 пляшка радону.
О, прикольно.
Тут є. І спелеологічний шматок.
Прикольно.
І купа цегли.
Тихо, не падати. Це типа бочка? Вау. Ого, це прям бункер, гляди.
Ого, цікаво. Йду. Взяв, зламав двері.
А що з ними робити?
<chuckles> Це ж бункер.
Тоді слем.
Вау! Захисні черевички.
О, це прикольно. Поки.
<clears throat> Там щось біжить. Єма, там щось біжить. Там щось огромне, страшне. Єма, закривайся, закривайся. Йо, пересете.
Нам.
Закрийся, закрийся.
А воно що, настільки велике? Єма, я чув цей звук.
Дуже страшне, велике. Справа, туди, туди біжи, туди.
А, бачу. Єма. Москолом. Да.
Єма, єма, він язиком б'є.
Я. Окей. Закрий, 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 закрий. Да, давай цей, давай
<laughs> Закрий, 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 чекай, чекай.
почитаємо про нього книжечку трошки. Москолам.
Почитаємо. <chuckles>
40 хп, 5 урону, 8 броні. Москолам – жахливий мутант, створений із кількох зомбі та інших невідомих монстрів. Москолами швидкі, агресивні, сильні та володіють великим язиком, який може вражати цілі на відстані. Зазвичай москоламів можна побачити з радіоактивним стволом на спині. Під час бою вони можуть або випити його, щоб швидко зцілитися, або використати для дальньої атаки, щоб розбризкати кислоту біля своїх цілей. Убитий москолам може скинути гнилу плоть і зелений сойлент, новий харчовий продукт, який можна випити при опроміненні, щоб зцілитися. Вони також можуть скинути обвуглену рештку, загадковий радіоактивний предмет.
Важко буде з ним битися. Я навіть не хочу туди виходити, так що я тут постою, посиджу, тут на шифті, а ти щось там йди, роби, що хочеш.
Колись це має статися.
Ну давай, треба двом на нього напригнути, я не знаю. Давай. А!
<laughs>
Так.
О, Діма!
Мгм. Що там? Вважай, вважай.
Я скупався. І де пасту нам знайти? М?
Хм. <chuckles>
Я не знаю. Давай, ти дуже близько. Давай, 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 нажми. Пригнуло. Атакувало тебе.
Хм.
Красава. Тепер ходи його десь.
Є.
Давай його виложиш просто.
Тримай.
Угу. І що робити?
Давай по коту тиснем. Це ж риба. Сюда. Добре, він навіть не той. О, таракан біжить! Ого, він почав тікати. Та ні, якщо ти вже нападаєш, то нападай повністю. О, я вибив ці штуки.
Хм.
Токсичну пасту з нього. Ми так довго це шукали, ось і маєш. Так.
Ну, давай.
Гамма-тарган. Гамма-таргани можуть тікати з бою, щоб знайти сильнішого монстра. Знайшовши монстра, вони можуть підняти його та привести до своєї початкової цілі. Вау! Гамма-таргани можуть скинути частину своїх нутрощів у вигляді токсичної пасти після вбивства. От і маєш. Йдемо кріперів шукати. Ми ще їх не бачили. А, так ось! Прикинь, я спустився і піднявся, і от він. Тільки давай так, щоб він не зірвався акуратно. Я якось попробую чпокнути його. Бо мені здається, він як зірветься, буде дуже боляче.
Хм. А якщо він зараз. Ага, добре. Треба було мені завжди вдарити.
О. Та я думаю, це треба прямо вбити. Мені ж дало, коли я вбив.
А.
Ще одного треба знайти. Але з нього тільки порох випав. Давай прочитаємо про нього. Ми вже тепер бачили. Ну, кліпери повільні і потребують набагато більше часу, ніж звичайні кріпери, щоб зарядитися. Починається все з того, що ядро кріпера повільно зачиняється. 100 урону наносить, я в шоці. Видаючи попереджувальний звук та яскраве зелене світло з голови. Як тільки ядро кріпера повністю зачиниться, з'явиться атомний вибух, який зруйнує все поблизу. Якщо вбити його до того, як він досягне критичного стану, він може виконати трохи пороху та іноді розщеплювальне ядро.
Оу.
Це сигналізація ця. Ядерна сирена.
А, реально.
Забирай. Тарган.
Та-та-дам.
Вбивай. Всіх тарганів треба вбивати. Ого! <laughs> Від його ніс до тебе. Прикольно, реально. О, мені випала одна штука. Silent. Що, давай скрафтим тоді трохи оцих штук. Ну, я так розумію, ми просто скрафтим більше для колекції, правда ж?
Мгм.
О, по 4! Єма, кайф. О, та ще й скляночки. Коротше, це кайф. Я просто думав, це тебе ж є шолом, правда?
Та я десь там кинув.
А, покоцаний шолом. От. Це я стукаю у двері. <laughs> Ой, кумедно. Нам треба що? Нам треба оцю штуку взяти і отак поставити. Бум. Все. Мало скелетів. Ого. Що за скелет? Слухай, в нього сумка!
М.
Єма!
Прикольно.
Я думаю, скелетна.
Яка сумка в нього?
<laughs> Як би це кумедно не звучало.
Оу. <chuckles>
<laughs> Я думаю, в нього якісь руки зліва і справа.
Ну, покажи, покажи. Оу.
Зараз гляну, що воно робить. А нічого не робить. На. Ой, я, по-моєму, знайшов. Я знайшов.
Вершник апокаліпсису. Отак от.
Добре, і ще 3,6 рентген і повне плавлення, так?
Там. Там.
Добре. Тоді все.
Окей. Тоді що? О, кріпер заспавнився прям. О, давай його зірвем.
Але давай трошки далі давай надінемо цю штуку.
Я думаю, кріпер уроном зриває, а не тим. Тікай. Тікай. Тікай, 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 тікай. Єма, я надіюсь, ми не здохнемо зараз всі. Ох, єма! Ох, єма!
У мене білий екран був. <chuckles>
Єма, це було жорстко.
Ти живий?
Я живий, <laughs> я тут стою. Ні, ну це прикольно. Це ми такими кріперами, блін, можна копати.
У мене прям у мене прям екран білий був.
Ну то ядерка, типу як. Що, погнали далі. Точніше, додому.
Ну що, йдемо зривати. <chuckles> Та, йдемо додому вже, хватить. Тут якась така магма цікава.
Звичайно. Така звичайна, мама.
Ні, ти глянь, та ти глянь. Вона незвичайна. Вона рожева. Діма! А це як так сталося?
Ого, ого! Ніфіга собі. Ніфіга собі.
А, ніфіга собі, що це таке? Єма! Я чуть не впав.
Вау.
<laughs>
Воно все ж таки працює з цим модом. Кайф. Ну, як працює? Типа фігово, но...
Чего?
Ну це прям вау. До речі, щось дивне. Чорний бетон. Ого. Слухай, це дивно. Ого, глянь. Якась ніби машина якась.
Зараз.
Не знаю, що це, але це виглядає як якась, знаєш, бурова машина. Що, погнали? Додому. У нас зараз 80 данжів по дорозі не знайти. Ну, якщо ми вже рівня таких вбивати, це круто.
Фух.
Ну, у нього, дивись, у нього 60 хп, він не сильно багато хп має. З нього випало, я бачив камінь і ще щось. Ще щось випало.
Ага.
Можу глянути, поплавати. О, ні, тут дуже глибоко. <laughs> Дуже глибоко.
<chuckles> Випригуй. Тихо.
Погнали далі. Що, ми вернулися? Ти де?
Я ж тут, а зараз біжу. Не так то все просто, що здається простим і виглядає простим, бо воно може бути не зовсім простим, таким, як він і виглядає простим.
Угу.
Мгм.
Окей, буду мати на увазі.
Запам'ятай цю велику цитату.
Вона дійсно велика.
Е.
<laughs>
<laughs>
А ну, в нас вже є, до речі, все. Давай одну скрафтим. Перше. Друге. Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Епічний мішочок з колекційними предметами.
Красиво.
Що? Надіємося, там щось класне випаде.
І що?
Ніфіга собі. Ніфіга собі. Давай так.
Що ми виросли, ми трошки лучше. І давай тако, я думаю, що там буде якась зброя, яка має, знаєш, такий, типа, повністю на весь екран якусь штуку.
Ні,
Ні.
цей мод не поєднується, думаю, з цими модами. Це звичайного Майнкрафту.
О.
І я тобі скажу так, у нас один такий предмет є. І ще одна підказка велика, ми його не можемо використовувати.
Елітри? Ага, ну у нас тепер двох є елітри. <chuckles>
Ага, <laughs> тепер качати 32-й той. Це жорстко.
О, я перший раз елітри взяв. <chuckles>
Вони десь де висять, вони десь в сундуку стоять отут. А я таки цього не побив, щоб зробити собі шолом. Жаль, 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 жаль.
Шолом? А, той червоний.
Угу.
Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.
Ні одного газика не було, я в шоці. Вообще не газовано. Може, то мені дали вазонки підлити? Нам.
<laughs>